В який кабінет я можу звернутися для оформлення догляду на непрофесійній основі?
Хто має кого доглядати?
Хворих батьків є висновок МСЕК, що потребують постійного догляду. Довідка.
Оригінал є.
Так, да, є оригінал. В який кабінет можна звернутися, щоб консультацію отримати?
Батько, то хто кого матері, батько.
Батько і мама отримали такі самі довідки. Вдвох.
То хто то має доглядати? Ви?
Так.
Маєте документи з собою? Маєте написати заяву.
Угу. Дивіться.
Документи з собою всі маєте?
Ну, мені потрібно знати, які документи потрібно. Перелік документів, будь ласка. Тобто потрібно ці безпосередньо всі документи, а потім
Так. Присядьте, зараз вийде. Спуститься. Зараз спуститься, дівчата.
звернутися до вас з цими документами, і тоді ви визначаєте.
Маєте з документами прийти до нас.
А дивіться, ви оформляєте, тобто я бачив там з компенсацією, ну тобто з платою,
Звичайно, тільки з платою.
а без сплати не оформляєте, ну тобто, да, в нас є дохід, чи оформляєте, тобто без виплати.
А у вас є дохід? Без доходу нічого не буде. Доходу має не бути у вас.
Ага, а якщо є доход, то просто.
То не буде допомоги.
А ніякої довідки, наприклад, оформити того, що дійсно по догляду не буде.
Ні. Ні, ні, ні. Ця допомога призначається по доходу сім'ї.
А якщо дивіться, там просто є така звільнення від мобілізації, там написано по догляду за хворими батьками.
Береться дохід сім'ї. Не можу вам сказати, я таким не займаюся.
Ага.
Ми займаємося виплатами. А те, що ви звільняєтесь від мобілізації, це ви в військкоматі.
Ага. Все, я зрозумів. Отож, друзі, для того, щоб отримати відстрочку від мобілізації за доглядом за хворим батьком або матір'ю, вам необхідно отримати відповідний документ і занести його до військкомату, що підтверджує, що ви дійсно доглядальник. Для цього вам необхідно звернутися до управління соціального захисту населення по вашому місцю проживання і взяти з собою відповідні документи. Але є такий нюанс: якщо у вас дохід більше прожиткового мінімуму, вам догляд не оформлять. Ось така палка з двох кінців.